Добрий вечір, вітаю з перемогою. Ваші коментарі до матчу.
Та, тяжка гра сьогодні була, звичайно.
На...
Ми десь очікували на таку гру, досвідчена команда проти нас грала. От, і ми десь психологічно трошки в ямі знаходились ще без перемог цього року. От, і перший тайм, звичайно, ми старалися терпіти. Кажу, багато моментів у нас, кажу, було в суперника, і ех, десь нам в одному моменті помогла фортуна. Але в другому таймі ми десь після забитого гола е, мали ще два-три моменти на контратаках. От могли вирішити питання. А загалом нервовий матч до останньої хвилини десь е, тримав нас в такій напрузі. Але хлопці ростуть в таких іграх і надіємося, що будемо прогресувати.
Дякую вам. Щасливо. Добрий вечір. Складна гра, на жаль, програш. Ваші коментарі.
Так, на жаль, програш. Десь не реалізували свої моменти в першому таймі. Вийшли на другий, програли підбір, суперник забив нам гол, а далі ніби старались відігратися, але треба віддати належне Галичу. Вони виграли більше підборів, були настирнішими. Напевно, сьогодні хотіли більше перемогти. Хоча ми про це говорили в роздягальні, що команда Галич давно не перемагала, голодна до перемог. Ну, на жаль, сьогодні так сталося.
О, дякую.